Дмитро Андрійченко, 12-й Всеволод Сидоренко, 22-й Ігор Чечеринда, 10-й номер капітан Родіон Українець, він же автор забитого голу. Головний тренер команди Ярослав Сербін. Друга хвилина і чергова атака від Пінапа, від команди, яка забиває цей швидкий гол зусиллями свого капітана. З м'ячем Пиляк. Пиляк за 1/4 фіналу Кубка R-CUP 18. Ну і зазначимо, що саме цього вікенду і вже там демонструвати зовсім інший результат, протилежний тому, що був проти футбольорів в одному з минулих розіграшів наших кубкових. Тоді, коли Пінап програв у фіналі. Сидоренко другий. Яцентюк забиває. Шоста хвилина. 2-0. Євгеній Яцентюк. Цим своїм шансом уже Андрійченко. Чечеринда. Пиляк. Пиляк, м'яч під правою, удар і Михальчук. І для кепа введення Марциненко переводить, і партнер грає Усачов, перекушене це рішення, удар і забиває Всеволод Дебрюйне, але тепер він забиває. Тож, можливо, він, не знаю. Це та хвилина. Низому кути. Потрійний гандикап на користь Пінап.
Удар! І від стійки Бакум. Від стійки в сітку м'яч іде. Пінап в четверте. 33-я хвилина. Андрійченко. Сидоренко для Андрійченка. Класний пас, удар по воротах. Яцентюк розганяє зворотну від Пінапа атаку. Виходить на удар з лівої. Друзі, на 16-й. Пінап в п'яте розписується. У ворота суперника. Тайм 1/4 фіналу. Першого поєдинку, який відкриває наші чвертьфінали. Підопічні Олександра Кульши в складі Пінапа за першу половину зустрічі по три результативні дії. Фол по перерві. Він у пасиві жовто-чорного опонента Пінапа, а також і жовта картка за перший фол по перерві. Момент Чечеринда. Друзі, поновився матч після минулої хвилини. Порятував Райффайзен Банк після удару Бакума низом. 31 хвилина. Українець м'яч у грі прокинув опонента Родіон. І ще одного суперника вже не подолати, але з м'ячем він залишається і таки. Що ж коїться? Єгора Чечеринди знову дається йому точно замкнути. Прострільне рішення цього разу зі стандарту. Тут п'ятою вигадує рішення Шило. Зовсім не точно для Вадима Усачова. І на контратакою відповідає українець. Гол Чечеринда. Єгор Чечеринда на 33-й. Чи зараз будуть прихоплювати, цікаво. Шинкарюк виконує через Марциненка. Той в один дотик підіймає до штрафної площі, закидаючи. Кирилюк вибив за межі штрафної зони. М'яч знову там і забиває перший гол. Свій Райффайзен Банк, друзі, вже за 2 хвилини до завершення матчу. Денис Зінченко зліва влучає у ворота.
Вкидає. І Зінченко прокинув над одним іншого суперника. Пройшов удар. Вибив. І Чечерин. Близько 20 секунд. На ще один момент підходить Пінап. Бакум. Пиляк. Пасує на Андрійченка. Той підіймає. Підставитись головою не вдається Пиляку. Далі з лівої намагання від Бакума. М'яч проходить повз володіння Олега Михальчука. Заключні 10.